Так, шановні підписчики каналу Cat Family, сьогодні ми з вами робимо з котиками розпаковку. Ми замовили ось такий корм. Це два кілограма зоотовари крапка ком крапка юа. І тут написано, що ще йде чотириста грам сухого корму в подарунок. Бачите? Ось така пачечка, два кіло. Що це за корм? Так, а де українською мовою? Так, ну тут у нас до вісімнадцятого одинадцятого двадцять шостого. Так, все дуже добре, але я не бачу на українській мові. Ні, ну я можу вам на англійській прочитати, але це ж не факт. Повинно ж бути українською хоч щось. Так, а де ж воно? Коротше, ви знайдете всю інформацію на сайті зоотовари крапка ком крапка юа. Так, а тут ще от гляньте, тут мені завжди цікавило, що якісь коди, ну, мабуть, це не для нас. Так, ну що, ось такий корм. І дійсно чотириста грам пачка йде в подарунок. Так, ми спочатку відкриємо маленьку пачку. Господи, як вона перемотана скотчем. У нас є Борисик, який півроку після смерті своєї хозяйки прожив один в квартирі. Лікар каже, що його треба відгодовувати. І ми а, звичайний корм брали для британців, у нас такий британець породістий. От, але е, його можна відгодовувати тільки от таким. Бачите? Тому ми беремо кітен. Я не можу відірвати пачечку від пачечки. Зараз буде стоп-кадр. О! От тепер красиво. Ось. Дійсно, бачите? Ось така акція. А він, здається, нам обійшовся щось вісімсот вісімдесят шість гривень. Тобто така два кіло і в подарунок це, здається, так. вісімсот вісімдесят шість гривень. Так. Десь тут українською мовою повинно бути. Ну, тут є норми годування. Всю інформацію ви можете знайти на сайтах. Да і Google вам в допомогу.
Так. Але мене цікавить, от бачите, прям таки написано тут. Ой! Я ж хотіла вам показати, як він виглядає. Ось, бачите? Дійсно, саме для британців. Формування м'язів і кісток. Раціон містить адаптовану кількість протеїнів і точно збалансований комплекс вітамінів і мінералів, що сприяє здоровому формуванню м'язів і кісток та здоровому росту. Здоров'я системи травлення, підтримання імунної системи. М, вітаміни ще є, є. Так, а як він виглядає там? Що в одному, що в іншому корму є ось така штучка. Зараз я спробую її відчинити. Так. Сонечки. Давайте ми покажемо, як виглядає корм. Людей цікавить. Вони повинні бачити. Так, ось такі бубочки, як новорождений місяць. Ну, просто сонечки такі, бачите? Ось. Ой ті бозі. А де Барюсик? Барюсик, іди сюди. Їсти? Так. Теж наш британець. Так дуже хотілося, знаєте, так. А, ну як <laughs> знімають відео. Красиво там барюсики такі же поряд, блін, пачка корма для таких. Так. Ну, щось пішло не так. Я взагалі не знаю, як знімають тут фотографи е, чи відео з котиками. Чесно кажучи, знаєте, там буває красиві такі е, відео, коли там купа мисочок стоять, да, і вони так разом підходять і всі їдять. Я не знаю, це, це неможливо, чесно кажучи. Тому що, не тому, що вони не виховані, а тому, що це неможливо. Коли щось смачненьке, то вони завжди приходять їсти. Так, що ж воно мене там не... Це... Не можу, не можу витащити. Так, а ну давайте покажемо, як виглядає. Ось, ось. Бачите? Ну, Абрам у нас їсть все. Розі у нас фіолетова. Так, Маріку, Маруська. Ось, бачите, сидить. М. Де ж наш Барюсик?
Борюсик! Борис! Борюся, посмотри на мать!